Всім привіт, друзі! Соцмережі буквально підірвала заява начальника Пологівського районного Т Ц К підполковника Юрчука. В інтерв'ю він заявив, що, виявляється, служити в Т Ц К набагато важче, ніж воювати. Уявляєте? Ну, давайте ще раз послухаємо, що він сказав, в разі, якщо ви пропустили цю заяву.
Є в тебе підрозділ, є люди, організуй роботу. План дали тобі, виконай план. Повірте мені, воювати легше набагато, ніж працювати в Т Ц К. Це дуже тяжка робота. Бо ми мусимо комплектувати Збройні сили.
Ну от хіба вам не шкода наших воєнкомів? Скажіть, їм же доводиться так тяжко працювати. Ну от тільки уявіть собі, кожного дня їм доводиться складати гроші в кульки, кульки складати у валізи, валізи складати в багажники. Люди, послухайте, від такої роботи до вечора руки просто відриваються. А ще буває, доводиться виховувати кулаками несвідомих ухилянтів. Це теж важка робота, погодьтеся. За день так буває навиховуєшся, що до вечора і жити не хочеться. Ну і не дивно, що через таке неймовірне навантаження на роботі воєнкомам доводиться якось знімати свій стрес. Бо одразу після цієї скандальної заяви в судовому реєстрі виявили шість справ проти Юрчука за водіння в стані алкогольного сп'яніння. Перша справа датується дві тисячі п'ятнадцятим роком, а остання – листопадом двадцять четвертого року. Ну що сказати, дуже стомлюється людина на службі в Т Ц К. Це ж вам не в окопі сиди-, сидіти на нулі, на свіжому повітрі. Ну, звісно, якщо Юрчуку так важко служити в Т Ц К, то можна було б порадити йому перевестись кудись в бойову бригаду, але чомусь туди він поки що не поспішає, а героїчно терпить страждання на посаді воєнкома. Так само, як неймовірно страждає, але продовжує служити на новій посаді і інший воєнком, колишній начальник Рівненського Т Ц К, підполковник Ярмошевич. Пам'ятаєте такого? Це той самий воєнком, який прославився тим минулого року, що поки українські воїни б'ються з ворогом на справжньому фронті, Ярмошевич кував перемоги на любовному фронті і перецілував ледь не всіх своїх дівчат-підлеглих.
Ну, після того скандалу, нагадаю, Ярмошевич звільнився з посади начальника Рівненського Т Ц К і пообіцяв перевестись в бойову бригаду, щоб нарешті побачити, як виглядає справжня війна, і змити свій сором. Отримавши позивний Казанова, він і справді опинився в одній з піхотних військових частин. Але вистачило його ненадовго, і він повернувся на важку і невдячну роботу воєнкома. Ось читаємо. Колишній військком міста Рівного Олександр Ярмошевич, який потрапив на відео, де цілується в кабінеті з жінками, працевлаштувався на роботу в Закарпатський Т Ц К. Про це свідчать дані його електронної декларації, передають українські новини. Ну що сказати, не може людина нікому іншому довірити таку відповідальну роботу – перевіряти підлеглих працівниць Т Ц К, а чи бува вони часом не російські агенти? Може, в них щелепи не так, як українців, влаштовані? Пам'ятаєте, як у цієї проросійської сепаратистки?
Я русскоязычная челюсть у меня. Я не заговорю колды-молды вот это. Не, ну правда, <laughs> ребята.
Ну і зрозуміло ж, є тільки один надійний спосіб перевірити, чи бува правильна будова щелепи у підлеглої – це пристрасний поцілунок. Тож в сьогоднішній день працівника Т Ц К, а сьогодні, нагадаю, у всіх бусифікаторів професійне свято, давайте побажаємо їм міцного здоров'я. Якщо вони нарешті таки потраплять на фронт, щоб замінити там справжніх військових, я думаю, що здоров'я ТЦКшникам дуже знадобиться. Ну або коли вони нарешті відбуватимуть багаторічне покарання в тюрмі за всі скоєні ними безчинства проти українців. Я думаю, що здоров'я теж буде для них зовсім не зайвим. Тож ставте лайк, друзі, цьому відео, якщо підтримуєте таке привітання ТЦКшникам. Ну і на всяк випадок підпишіться на мій Telegram-канал, посилання на який є в описі до цього відео. Бережіть себе і на все добре.